Чому люди завжди ускладнюють? От я коли прийшла в проект, коли прийшла в компанію, я відразу зрозуміла суть бізнесу. Вона дуже проста, дуже проста, до крику проста. Просто використовуй продукти для власного користування або роби спільні покупочки. Продукт класний, я постійно про це говорю, і я не просто говорю, я конкретно знаю, що <laughs> так і є, і всі, хто користується, всі, хто знає продукт, це також підтвердять. Далі. Навчайся, навчайся безкоштовно, фішечок у нас достатньо багато, люди за це платять великі кошти, ми даємо це безкоштовно. І третє, просто говори людям про це, донось це людям, щоб люди також хотіли мати цю можливість. Все. Що тут складного, я не знаю. Чому ускладнювати? Ну, мабуть, так нас вчили, що важко заробляти гроші, що має бути дуже все в тяжість. Хоча насправді це настільки просто, і це ми робимо щодня. Багато хто це робить щодня, за це не отримує грошей. Якщо ви приходите в наш бізнес, ви свої оці звички множите на гроші. Тому, якщо ви не хочете важко заробляти, якщо вам легко йде розуміння того, що гроші легко заробляються, то вам до нас.